Американський благодійний фонд Global Empowerment Mission продовжує підтримувати прифронтові області. Волонтери забезпечують гуманітарною допомогою Херсонщину, Харківщину, Донеччину та Чернігівщину. На сьогодні активно працюють на Прилуччині. Благодійну місію здійснено вже у 4 громади, а це більше 10 тисяч жителів, що відносяться до вразливих категорій. Започатковано і співпрацю із Прилуцькою міською радою. 5 вересня до міста надійшла велика гуманітарна допомога – більше 4 тонн питної води.
На превеликий жаль, у нашій державі йде війна. І багато міжнародних організацій допомагають нашій країні долати ворога. Ми отримуємо допомогу і зброєю, ми отримуємо значну фінансову допомогу. Звичайно, що ми від різних благодійних фондів ми отримуємо і гуманітарну допомогу. І треба сказати, що сьогодні досить активно працює в нашій країні благодійна організація «GEM». Допомагають вони і нашим захисникам, вони часто відвідують наших захисників, які сьогодні боронять рідну землю, боронять, захищають нашу батьківщину, суверенітет, незалежність і територіальну цілісність нашої країни. І на сьогодні треба сказати, що ця благодійна організація досить активно допомагає і працює в нашій області. Допомагають і цивільному населенню, тобто це допомогу отримують незахищені верстви населення. І сьогодні наше місто отримало таку допомогу. Ми отримали велику кількість питної води. Буде сьогодні зібрано штаб, будемо обговорити про розподіл води.
Вода герметично запакована у ємності по 2 та 6 літрів. Гуманітарний вантаж охопить чи не всю Прилуцьку громаду, адже міська рада забезпечить допомогою від волонтерів більше ніж півсотні укриттів.
Ми розуміємо, що всі ті заклади освіти, медицини, культури, наші комунальні підприємства, на балансі яких знаходяться захисні споруди, повинні мати запас питної води. Тому ми дуже дякуємо благодійній організації «GEM» за таку допомогу, і ми питання це обговорювали, що ми і надалі будемо співпрацювати і отримувати таку допомогу від цієї благодійної організації.